двадцять четверте липня. Спека. Discord-сервер Козаки три. Ігри чотири на чотири організовує турнір з хорошим призовим фондом. Турнір з назвою "АнОнімус". Один на один, дванадцять хвилин миру, п'ять тисяч ресурсів. Фішка турніру. Всі учасники будуть грати під псевдонімами. Можливо, організатори турніру створять декілька технічних акаунтів, щоб не було можливості перевірити суперників через Steam. Важливо! Ігри будуть проходити на моді World Cossacks Community. Початок турніру заплановано на кінець цього місяця, двадцять дев'яте тридцяте липня. Перше місце п'ятдесят євро, друге тридцять, третє двадцять євро призових. Автор каналу User Chronicles почав записувати і показувати інші ігри, не тільки наші улюблені Козаки три. Прошу підтримувати нові відео, навіть якщо вам цікаві тільки козачки. Кожен новий глядач обов'язково дізнається більше про козаки, про розваги, ком'юніті та турніри, а там і нові гравці підтягнуться. Війна, літо, спека, робота, відпустки вносять свої корективи в наше повсякденне життя. Автор не може створювати щоденні випуски новин. Принаймні поки що. Будь-яка підтримка важлива, це дозволить випускати більше відео. Підпишись, прокоментуй, постав лайк. Замовити сюжет або відео можна у коментарі до донату на Донателло.